Всім привіт! Ох, і погода сьогодні в Кракові. Зараз покажу, яка. Вчора літо таке було, ходили в футболках і в шортах. А сьогодні знову небо затягнуло. Вчора таке блакитне було і жодної хмаринки. А сьогодні воно вже мокро. Така погода так змінюється. Тут літо, а тут хоч на вулиці і не холодно, да?
10 градусів, вон 12 даже.
10. Сьогодні ти казав, зменшення буде температури, да?
Да, сьогодні температура буде в течение дня опускатися і ночі буде 1 градус тепла.
Так що погода змінюється, а на завтра знову, здається, да, потепління там, далі знову тепло буде. Ну, минула осінь була зовсім тепла, ми минулої осені були тут, в Кракові вже, <clears throat> то вона була така тепленька. Але ж не дивлячись на оці примхи погоди, ми бачимо, скільки навколо жовтого кольору.
Ну, вже осипаються дерева.
Чоловік вчора був в Освенцимі, зробив таке відео класне, хотіла вам показати. Але в нього було воно невдале відео. Якось так вийшло, що набік камера. <laughs> Хоч я якось була також відео знімала, я не знаю, начебто була прямо камера телефона, а вийшло також навкоси. Добре, що вже скоріше їдемо. Так що, хто планує на прогулянки, сьогодні повинні знати, що така погода. Краков змінюється. В Кракові погода змінюється. Хоч буває, змінюється так, що зараз оце затягнуто і дощ, а потім сонце. А ми сьогодні так, як в житті. Якщо ти не зайнятий нічим, значить ти нічим не зайнятий, і ти нічого не робиш, і в тебе ніяких справ не з'являється. Якщо ти зайнятий, обов'язково буде якась накладка. Ой, який будинок зруйнований. Де то був колись чийсь будинок.
Накладка. Їдемо зараз по справам і з'явилися ще нові справи. Зараз чоловік мене буде покидати, я сама похожу, погуляю. Сподіваюсь, дощу не буде, пішки зможу і прийти тоді назад до готелю. Он який поїзд поїхав кольоровий. Але ж якраз міст і не видно того поїзда. То накладка. Прийшло повідомлення, посилка має прийти нам. І повинен кур'єр привезти, доставку до готелю зробити. Бо минулого разу також у нас було з доставкою до готелю, але нас не було. І кур'єр цю посилку чомусь так швидко назад відправив. Зазвичай було, прийшла посилка, і кур'єр відправляє на якийсь пункт відбору посилок той, що знаходиться біля нас недалеко, ну, десь поруч. А то сказали, поїхала посилка назад відправили. Я телефоную, кажу, то ми тут де забрати, де посилку? А немає, ми вже відправили назад. Дуже швидко, оперативно. А ми очікаємо таку гарну посилку, яка нам необхідна. Ми вже давно хотіли собі купити кухонний комбайн, чи як ти замовив, як воно називається?
Ну, там воно і овощерезка, і м'ясорезка, там таке воно все. Якийсь, типа міксер.
Блендер великий такий. Великий блендер. Спробуємо ось, як він працює, цей великий блендер, тому що
І вам похвастаємося тоді. <laughs>
і вам похвастаємося, да, тоді, як він працює, тому що, ну, виходить, що фарш, ну, люблю я фарш, котлети, голубці, все, і сама робити фарш. Хоч мені говорять, що різниці немає, який там фарш, чи ти купив, чи ти зробив. А мені є різниця, який фарш. Мені відрізняється смак тих же котлет, яких я дуже люблю, від смаку, коли ти фарш купуєш. Тому ось така накладка получилася. Ну нічого. Сподіваюсь, дощу не буде. Я все одно 11 тисяч кроків саме менше в день ходжу, не дивлячись ні на яку погоду. Було таке, що якось так задощило, що виходила, шукала, де там якісь є такі місця, де можна пройти, сховатися від дощу. От дах, наприклад, а там якась під низом такий піднавіс. Туди ходила, по кімнаті ходила, бродила, тому що 11 тисяч кроків – це як крокування до здоров'я.
Не просто кроки, але я так втягнулася, що мені вже й подобається. Іноді, чесно скажу вам, іноді думаєш, ну так не хочеться виходити на вулицю. І змушую себе вийти на вулицю. А потім, коли вийшла на вулицю, загнати себе не можу. Вчора чоловік телефонує: ти де? Кажу, ходжу ще. Ну, вчора така класна погода була. Просто літо, не то, що весна, можна сказати, що літо було. Ти де? Я кажу, а я там то гуляю ще. Він знає, що я хочу крокувати, він не їде на машині мене забирати, а розуміє, що я така маю силу волі велику і повинна саме ці кроки пройти. Так, ну що, я вже буду виходити, ти будеш мене висаджувати, я так прогуляюсь. Дякую, що ти мене привіз.
Давай.
Ох, і дощ сьогодні. Я намокла. Бачите, вже переодяглася. Шукала все того кур'єра Себастьяна, який повинен доставити посилку. Щось я напутала, чи він повідомив, що сьогодні, а потім говорить, пише, я вже побачила повідомлення, що посилка буде завтра, а я ж уже в очікуванні. Покажу вам, що там цікавого, дуже цікава посилка. Мені дуже хочеться її випробувати. Уже збиралися довго купувати, не купувати, ну купили. Побачимо, як працює, що зможемо зробити. Про все розкажу. А чому про все розкажу? Ну, разом з чоловіком будемо випробовувати. Тому що, ну, корисна річ і, можливо, хтось із вас захоче таке купити. І стане вам в пригоді, і я буду рада, що хтось так якось мені пишуть рибу, я дала рецепт маринованої риби, то найсмачніший рецепт. І люди вже хто скористувався і знають, що це дуже смачно. Тому ось і саме ця посилка, яка прийде, також вона буде корисною, і ми будемо знати, все ж таки ми придбали корисну річ, чи, можливо, помилилися, тому що, ну, і ще такого у нас не було. Тому не знаємо, як воно буде. А сьогодні небо прорвало. Зараз вам покажу, який дощ. Я вже говорила вам, що офіс у мого чоловіка червоного кольору. Якийсь такий червоно-помаранчевий чи теракотовий. От ближче під'їхали, теракотовий колір. Ось дощ, ось іде. Іде, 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 іде. Машина якась така негарна стоїть, чи то сміття збирає тут машина. Зато ялиночки, які гарні. Це ж треба після такого літа, але, друзі, на вулиці не холодно. Нормально.
Нема на що жалітися, на погоду тим більше. Такий він дощик. А чоловік побіг на роботу забігти. Він то їздить, ось працює в таксі. Але також там якісь справи в нього. Я не дуже вникаю, я відношусь до тих жінок, які менше знають, краще сплять. То чоловікова робота, то він дбає про неї. А я сиджу, спостерігаю за цією красою. Зараз ще в магазин сходимо. Хочу сказати, що цей офіс чому нагадує Радянський Союз, і якось так оці всі згадки про Радянський Союз. Можливо, ну, то є такі люди, які говорять, що дуже добре жилося в Радянському Союзі. Я хочу сказати, що я ніколи не хочу більше повернення в Радянський Союз. І те, що зараз Рашкостан хоче з нас зробити Радянський Союз, мене це не влаштовує. І все ж таки, коли не Радянський Союз, живеться набагато краще. Звісно, я хочу сказати, що ось там люди, яким уже по 80 там, чи 90 років, вони просто, мені здається, не розуміють, коли говорять, що в Радянському Союзі жилося дуже гарно. Нічого не жилося дуже гарно. Ходили, як ті китайці, всі в однаковому одягнені, як от китайські речі, пам'ятаєте, завозили до нас на ринок, їх було повно, і вони були всі однакові. Ідеш по ринку, і китайці одягнуті так. Так ото ми були однаково одягнені і ні про що не думали. Що було добре, це не треба було тобі ні про що думати. Тобто мозок у тебе у відключці, тому що якщо ти подумаєш не так, як подумала комуністична партія, то ти можеш в психушку попасти або будеш політв'язнем, тобто висловлювати свої думки. Ну, не можна було висловлювати свої думки. Я згадую, як я вчилася, студенткою була, сказано щось, тільки отак треба, все, має бути тільки ось отак, інакше бути не може.
І я згадаю, як згадаю, вчора мені моя однокурсниця в YouTube написала там в одному з відео, я сказала, що хотілося б мені схуднути, щоб одягнути брюки кльош. Хоч я літні собі купила такі штанці широченькі, модні, а ось на джинсові якось іще я не перейшла, тому що, ну, ще треба вагу скинути для того, щоб одягнути джинсові модні брюки, не дивлячись на те, що мені 63 роки, я вважаю, що якщо я хочу такі брюки, значить, я собі куплю і буду їх носити. Чому ні? Де написано, що треба ходити там в спідниці, в хусточці у 63 роки? І хочу розказати за один випадок, як я жила в гуртожитку. Так, ми вчились, це моя по першій освіті, по педагогічній, моя однокурсниця мені написала вчора в Ютубі. Пам'ятаєш, як ми після першого року, після першого курсу, здається, одяглися в брюки кльош, тоді так модно було. От, ми з нею ж були такі, гарно вчилися, відмінницею я була і якось займалася тільки навчанням, нічого в голові такого важкого і нерозумного не було в мене. І одного разу до нас такий випадок, хочу розказати, ну, завжди було, це гуртожиток, я жила, і до дівчат там приходили хлопці в гості. Ну, але хочу сказати також, оце радянське виховання і ця радянська брехня. Прийшли якось хлопці, я і зараз дуже рано лягаю спати. О 9 вечора я вже точно сплю, а то і о 8 вечора. І коли була студенткою, ввечері не ходила гуляти, а собі рано лягала спати. Прийшла там, повчила свої уроки і лягала спати. І у нас отакий блок був, і кімнати були в гуртожитку в цьому блоці. І моя кімната була так аж в самому кінці. У нас, мабуть, скільки, один, два, мабуть, сім кімнат було, і одна ленінська кімната. Таке доволі гарний гуртожиток був для нас, студентів педагогічних. І я там знаходився туалет і душ в кінці, перша кімната від вхідних дверей. І ось я сонно собі йшла, хтось постукав у двері. Я відкрила сонно двері лівою рукою собі, бо зліва ті двері, і пішла. Тобто, розумієте, я навіть не пам'ятаю, що я двері відкрила. Ну, це гуртожиток, живуть в кімнатах тільки дівчата. Звісно, що в ночній рубашці більше всього, мабуть, я собі пішла. Я навіть не знала, що там хлопці зайшли. Я двері відкрила, я не бачила, хто заходив, а і поруч двері отак зразу направо. Я повернула, пішла, вийшла, лягла спати.
Вранці розказують, вже я проснулася, і дівчата розказують: ой, що тут робилося, така облава, піймали у кімнатах у дівчат хлопців. Ну, піймали, там розбиралися. І я була просто шокована, коли мені сказали, що я у всьому винна, бо я впустила цих хлопців. Я кажу, як я впустила хлопців? Так, хлопці сказали, ну, хто там заходив, чи дівчата, ті, що чекали хлопців, що це я відкрила двері в цей блок, і вони зайшли, ці хлопці. Я кажу, я навіть не пам'ятаю такого, я не знаю, що вам про це сказати. Ну, і оця моя однокурсниця Валя стояла поруч біля мене, коли сказали, що мене виселять із гуртожитка за те, що я ось отак вчинила. Чесно, я не знала, ну, не розуміла, за що мене із гуртожитка хочуть вигнати. Це було вже на третьому курсі. І я просто була в такому шокі, тому що раніше, ну як це так, хтось поступив учитися, я відмінниця, я тим більше в мене місце є в гуртожитку. І мені говорять, що я повинна виселитися з цього гуртожитка. І ось оця Валя, коли сказали, що мене виселяють через те, що я впустила, а в мене навіть ніякого жениха не було, я ні з ким не зустрічалася і нікуди гуляти не ходила. І вона просто-напросто не витримала і засміялась. Вона така була хохотушка завжди посміятися. Моя подруга, вона просто <laughs> закрила рот і не витримала і засміялась. Ви знаєте, її виселили разом зі мною через те, що вона засміялася. Вона говорить, мені смішно стало, каже, Люда, ти, мабуть, єдина, хто нікуди ввечері не ходила, не гуляла, каже, і коли сказали, і каже, які безсовісні дівчата, до яких хлопці приходили, сказали би, що ти ні в чому не винна, а виходить, що оті хлопці, що приходили, оті дівчата, до кого вони приходили, вони всі залишилися, а мене виселили. Вірите, у мене по сьогоднішній день пройшло вже багато десятиліть, а в мене ота несправедливість ось отака, вона осталася в душі, що як можна так робити. Це я вам просто розказала один випадок із того, що оцей офіс нагадує мені Радянський Союз і як це в Радянському Союзі відбувалось. Тобто студентка, яка гарно вчиться, відмінниця, яка рано лягає спати, в якої студенти перед екзаменами у мене завжди брали конспекти. З моїх конспектів я перша завжди ходила здавати екзамени, і потім, куди мій конспект дівався, я вже не знала, в мене просто забирали і з цього конспекта там вичитували, стояли перед екзаменом, знаєте, як ото по останній ковток Води риба повинна ковтнути. <laughs> Так, як от пам'ятаєте, який то фільм «Операція І» і нові пригоди Шуріка. Оце так воно було. Це вам, друзі, Радянський Союз. Ось мій чоловік із свого офісу <laughs> вийшов, одягнув ось отак капюшона від дощу. Так що я не знаю, це смішно чи не смішно, я вам розказала, але розказала. Ну що, нам посилка сьогодні не прийде. Що, все ти зробив на роботі?
Ні, ще треба.
І ще треба йти?
Ліцензію треба
А, і ще будеш йти.
<coughs> сфотографувати. Ні, не
Сфотографувати, я зрозуміла, і відправити. Ну, зараз ми що в магазин ще заїдемо, да? А за вже посилку потім я буду розказувати, мабуть, як буде посилка, завтра написали, прийде. Всім бажаємо гарного настрою, добра і не мрійте, так як я розказала ось про Радянський Союз. Не мрійте, той, хто мріє повернутися в Радянський Союз, насправді там недобре. Всім бажаємо добра. До побачення.